Друзі, всім доброго дня! Також вітаю всіх зі святом і хочу запропонувати, можливо, когось зацікавить ось такий автомобіль. Це є Hyundai Kona, 12 місяць 2018 року з пробігом 121 тисяча оригінального пробігу. Батарея в нас замінена, якщо я не помиляюся, в 2021 році. Стікер можу надати вам додатково. Можна також подзвонити до цього дилера і сказати йому, що він припідняв автомобіль і повністю нам показав, що відбувається в нас знизу автомобіля. Тобто, що батарея не пошкоджена, немає жодних вм'ятин на батареї, жодних дефектів на днищі кузова. Ось такий дуже рідкісний колір. Дуже багато людей зверталося, колись шукали ось такий автомобіль. Чесно вам скажу, дуже важко його знайти. Це в нас де преміум комплектація, максимальна, на шкірі, на обдувах сидінь, підігрівах сидінь, на перфорації, два ключа, безключовий доступ, автоматична коробка передач. Ну, в принципі, в електрифікованих автомобілях в них всіх йдуть автоматичні пробіги, автоматичні коробки. Зараз батарея в нас заповнена на 100% і пробіг показує повністю 433 км. При споживанні, якщо я не помиляюся, 16,8 чи 16,9 кВт на 100 км. Ось такий автомобіль. Його вартість у нас в Україні може становити приблизно 16 800 євро. Це повністю з всіма документами, тобто включаючи сертифікат, включаючи брокерські послуги, включаючи розмитнення, включаючи доставка цього автомобіля в Україну. Ну і відповідно також включаючи детейлінг самого автомобіля. Ось тут у нас йде ремкомплект, компресор, також клей, зарядка на 220 і відповідно зарядка на 380, тобто швидкісна. Ось такий автомобіль зараз є в наявності. Даний автомобіль у нас в рідній фарбі, ще раз зауважу, без жодних нарікань по кузові. Пробіг 121 тисяча. Кого цікавить дана машина, можете телефонувати. Будемо планувати поїздку, скоріш за все, у четвер або в п'ятницю в Нідерланди. І більш детальну інформацію можу надати вам вже безпосередньо, коли будемо там. І також є ось такий Hyundai Ioniq. Також, як ви бачите, такий гарний яскравий колір. Це вже є 38 кВт батарея. 2020 року автомобіль. Більш детальну інформацію, якщо вас зацікавить, також можу скинути додаткове відео. Припідняти автомобіль, додаткове знизу, зверху, тобто всю повністю інформацію, яка вас цікавить, телефонуйте. Буду вам радий це все надати і пригнати вам автомобіль по вашому бажанню. Мій номер телефону 097 606 25.